Нашу розмову за кілька секунд. В середовищі експертів існують такі прогнози, що за десять років Росія і НАТО зблизяться тісніше у своїх відносинах, зблизяться у своєму партнерстві. І розкажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи справді може таке відбутися, що Росія справді заховається за безпекову парасольку НАТО, навіть якщо не юридично оформивши членство от в цій організації?
Тут все залежить від того, яким чином буде розвиватися система міжнародних відносин і міжнародні відносини окремо. Уже сьогодні е, дуже багато думок е, з цього приводу існує. Я дотримуюсь такої. Сьогодні ми маємо так звану дифузну однополюсність. Тобто, коли вже є невеличкі противаги Сполученим Штатам Америки, але в принципі справді потужний е, полюс є Сполучені Штати Америки. Так от, якщо виходити з сьогоднішньої ситуації, подивитися, чи це можливо, чи ні, якщо відповідати на ваше питання, на мій погляд, абсолютно ні. Тому що Сполучені Штати Америки, будучи провідним членом НАТО, разом з тим є цілковито самостійною державою, яка, якщо брати сьогоднішню адміністрацію США, дотримується принципу одновимірності, принципу самостійності прийняття рішень. Сполучені Штати Америки часто приймають рішення, які не, ніяк не узгоджуються з Брюсселем. І е, в такій ситуації е, можливо було б реальне зближення і навіть якась форма договірних відносин між особливих між Росією і НАТО, якби не було Сполучених Штатів Америки. Якщо є Сполучені Штати Америки і якщо є Росія, то говорити про це фактично неможливо. Чому? По-перше, давайте поставимо перед собою питання, чи можлива така ситуація, щоб Сполучені Штати Америки відмовилися від глобальної демократизації, тобто від впливу демократичного на інші держави світу? Неможливо, правда? А чи можливо, з іншого боку, уявити гіпотетичну Росію, яка б не претендувала на геополітичні, геополітичні впливи, геополітичні е, е, підпорядкування інших регіонів, передовсім такі регіони, як пострадянський, Центрально-Східна Європа, Центральна Азія і так далі? Неможливо. Уже є, якщо ми відповідаємо ні, то ми відповідаємо, що тут є е, абсолютна можливість для суперечностей е, між Сполученими Штатами Америки як провідним членом НАТО і, власне, Росією. Тому е, можливе зближення, воно може бути поетапним, але завершальним, завершуючим воно може бути тільки в одному випадку. Якщо у Росії з'являться серйозні проблеми, дуже серйозні проблеми у її відносинах політичних передусім, скажімо, з Китаєм чи Індією, чи з іншими великими акторами міжнародних відносин в Азії. У цьому випадку Росія може розпочати шукати особливих відносин із НАТО, більш особливих навіть, ніж вони є сьогодні, для того, щоб убезпечити себе від зовнішніх загроз. У цьому випадку можливо. У нинішній ситуації, у ситуації з нинішнім президентом Росії, це абсолютно неможливо.
Давайте повернемося трошки до України тепер і спробуємо проаналізувати таку ситуацію, що зараз в Україні останнім часом більше уваги приділяється, зокрема, з боку НАТО до України, ми спостерігаємо, ніж від України до НАТО. То е, ще існує така думка, що е, ця увага стимулюється, зокрема, Сполученими Штатами Америки. Е, взяти, до прикладу, підписаний е, акт консолідації, закон про акт консолідації свободи в НАТО, е, яким виділяється Сполученими Штатами фінансова підтримка низці країн, зокрема балканських, а також Україні е, і Грузії, е, для вступу, для допомоги вступу до НАТО. То чи це помилкова така е, аура, створена медіа, чи справді це є так, на ваш погляд?
Зверніть увагу на час появи таких документів, які ви е, назвали. Вони з'являються тоді, коли в Україні постає або політична криза, або економічна криза, або криза у відносинах України з Росією. Тільки в такому випадку Сполучені Штати Америки на рівні своєї адміністрації починають звертати увагу на Україну. І е, я е, вказав би на інше. Після прийняття цього документу е, жодної публічної заяви ні Джордж Буш, ні Дік Чейні, ні Кондоліза Райс на тему України не робили. Це, на мій погляд, робиться з якихось ідеологічних міркувань, конкретного часового впливу на е, конкретних політичних е, акторів е, в нашій державі, е, в Україні або в Росії. Е, І завжди йде мова із, з боку Сполучених Штатів Америки, їхньої адміністрації про Україну, коли існує привід, коли існує е, підстава для того, щоб говорити про Україну. Згадайте газовий е, той же самий конфлікт між Росією і Україною. Що говорив Дік Чейні? Просто е, ми вже стали ледве чи не союзниками, ледве чи не е, вийшли на рівень Великобританії у відносинах, здавалося так багатьом, у відносинах Сполучених Штатів Америки. Як тільки в нас все тихіше, Сполучені Штати забувають про це. Е, Тому бачити так звану американську руку у всіх заявах і деклараціях НАТО я не став би. Мені здається, що є загальний концепт у західних держав. Він полягає в тому, що чим далі кордони НАТО, кордони, ну, скажімо так, історичної, старої Європи будуть далі від Росії, тим для них краще. То і це головна проблема. Ми можемо е, заручитися е, підтримкою Заходу як цілісності стосовно наших е, намірів окремих політичних сил стати членами НАТО тільки у тому випадку, якщо е, зрозуміємо, що без цього, без погодження фактору російсько-американського між собою, ми ніколи не станемо членами НАТО. І разом з тим, якщо ми усвідомимо, що ми можемо допомогти чимось у безпековій сфері Заходові і покажемо, яким чином це можна зробити, то до нас буде звертатися не тільки керівництво Сполучених Штатів Америки, але й безпосередньо керівництво НАТО з запрошенням, якщо хочете, до того, щоб ми прискорили своє членство в НАТО. Саме у безпековому плані. Ми ж часто е, бачимо власну свою безпеку. Коли ми говоримо про НАТО більше, то і розколюємо по тому, де буде більше безпеки, з Росією чи з НАТО і так далі. Але про власну безпеку говоримо. А от на такому рівні треба говорити про те, ми додаємо в безпеці Європі чи не додаємо. Якщо ми зуміємо переконати Європу в тому, що ми додаємо в безпеці їй, тоді вона буде інакше більш активно до нас ставитися. І тоді ті ж самі Сполучені Штати Америки будуть більш активно ставитися до нас не у якихось кризових ситуаціях, не в особливих ситуаціях, а постійно. Але найважливіше при всьому цьому, цьому подолати внутрішній розкол у ставленні до НАТО. Незалежно від того, чи можливе членство України в НАТО ближчим часом, чи неможливе, нам важливо, щоб люди бачили НАТО такою, якою вона є, не вигадували собі ворога, не ходили з старенькі бабусі по вулицях і з плакатами, даруйте, вони завжди російською мовою пишуть «НАТО исчадие ада». НАТО, НАТО – це щось таке, що зв'язане з пеклом і так далі. Запитайте цю бабусю, чи вона знає щось про НАТО, вона нічого, от в чим річ.
А тоді скажіть, чим у безпековому вимірі зможе Україна зацікавити Євросоюз і НАТО, на ваш погляд?
У безпековому вимірі Україна може зацікавити передовсім тим, що у нас наявний високий науково-технічний потенціал. Він не тільки зберігся після розпаду Радянського Союзу, але і має нові напрацювання, якщо судити з цією інформацією, яка є доступна, відкрита. Це перше. По-друге, НАТО, країни-члени НАТО одержать можливість деякі дещо скоротити свої військові контингенти за рахунок поповнення українськими військами. Нарешті, не треба приховувати того, що пересічний український вояк – людина надзвичайно смілива, людина, яка історично вміє воювати, якщо хочете, історично знає, як це робити, в неї це на рівні генів, бо, на жаль, в історії України було стільки воєн, як, можливо, у жодного європейського народу іншого. І нарешті, останній момент. Україна може посприяти тим, що, ставши членом НАТО, вона переходить на інший рівень відносин з Росією. Росія, як це не дивно, я тут заперечую повністю існуючі е, погляди, Росія для нас стає ближчим партнером у перспективі. Можливо, один-два роки будуть е, серйозні проблеми, але потім Росія просто змушена бути з нами, змінити свої відносини, оскільки ми стаємо членом західної спільноти, західного співтовариства націй. Але все це все-таки залишається гіпотетичним до тих пір, поки не, ми не зможемо відповісти на питання, може Україна стати членом НАТО ближчим часом чи не може. От в чому проблема.
Дуже дякую вам, пане Євгене, за такий непересічний, цікавий, неординарний погляд на євроатлантичні відносини.
Прошу.
На жаль, закінчується час нашої програми. І нагадаю, що е, проблеми інтеграції України в євроатлантичний простір ми обговорювали з Євгеном Камінським, доктором історичних наук, професором, завідувачем відділу трансатлантичних досліджень Інституту світової економіки і міжнародних відносин Національної академії наук України. Ви дивилися програму «НАТО за і проти». Її провела Богдана Носова. Побачимось на телеканалі У Т Р.